Модуль шість – особистий бренд, і це десять способів, як безкоштовно збільшити підписників. Важливо пам'ятати, що їх варто використовувати на постійній основі. І найперше – це взаємний піар. Це коли один одному люди роблять взаємний піар. Найперший і найпростіший спосіб. Але важливо дати один одному чітку інформацію або технічне завдання на чотири-п'ять сторіс. Наприклад, перша сторіс – хто? Каріна, друга – про що її блог, третя – який результат дає клієнтам, і четверта – це тригерний подарунок, підпишись на Каріну, наприклад, та отримай чек-лист. Такий взаємопіар має бути на однакових охопленнях. Другий спосіб – це прямий ефір з експертами чи блогерами, але на прямий ефір варто зробити прогрів, плюс подарунок. Коментарі приводять підписників. І якщо ви коментуєте великих блогерів, котрих читають і ваші коментарі цікаві та експертні, то до вас переходять підписники. Репост у блогерів – це афіші чи заходи за подарунок. Наприклад, Reels, де ви вирішили проблему вашого життя. Зробіть репост, і я відправлю урок в Дірект. Але важливо прогріти на цей урок про те, як його ви створили, як його ви зробили і що це безкоштовно, але треба зробити репост. І, наприклад, ця позиція лише для перших двадцяти двохсот людей. Наступним це репост учнів клієнтів. Ви маєте постійно пропонувати учням все репостити. Якщо це був суперкрутий вебінар, зробіть репост. Є три моменти, чому учні репостять. Тому що сказали, що всі, хто репостне, отримає гайд чи урок. Ви репостите, а я оберу одного на розбір, чи знижка на навчання. Наступне – воронка Reels на підписку. Велика кількість підписників і переглядів. Знімаємо Reels, де закриваємо біль людини. Залишаємо заклик до дії. Підпишись, напиши в коментарях «хочу», і я вишлю урок, після чого ти вийдеш на прибуток в сто тисяч гривень. Налаштування чат-бот або самостійно відправити посилання в Telegram, де буде урок або заклик до дії купити міні-навчання або міні-продукт. Сьомий інструмент – це нетворкінг, це особисте знайомство. Для цього варто їздити на всі конференції і заходи, знайомитись та переводити людей в Інстаграм. Важливо заявляти у всіх чатах навчань про себе. Така самопрезентація. І найкращий спосіб на практиці: ви повинні обов'язково надіслати свою презентацію, хто ви, який тригер, факти про вас та ваших учнів і заклик до дії. Підписатися на нереальний подарунок, у якому ви дійсно бачите цінність. Бути активним у чаті, саме ваші думки залучать до вас нових людей. Дев'ятий спосіб – це стати кейсом на навчанні. Недооцінений спосіб. Заявити у свого ментора в сторіс, телеграм-каналі, хайлайт – це безкоштовна реклама. п'ятдесят відсотків клієнтів часто приходять саме з таких кейсів. Десятий спосіб – це спікерство на навчанні іншого експерта. Дуже крутий спосіб, тому що ви заходите на високому рівні. Є й інші додаткові способи. Це Бартерна послуга за рекламу, а та колаборація з іншим блогером.